Перестань вірити алкоголіку. Він каже, це був останній раз. Повір, я більше так робити не буду. Але ні, знай, алкоголізм – це хвороба. Це хвороба, яку потрібно лікувати, якій потрібна реабілітація. Цій людині потрібна допомога, тому що алкоголізм – це залежність. І від людини, яка знаходиться поряд з такою людиною, потрібна підтримка і допомога цій людині. Але в першу чергу це потрібно зрозуміти тій людині, яка вживає алкоголь. Тому що якщо ця людина не розуміє цього, як би ви не хотіли їй допомогти, ви не зможете їй допомогти, тому що це дуже сильно впливає на психіку тієї людини, яка вживає алкоголь. І вона насолоджується тим. Якщо вона зрозуміє, що алкоголь вбиває її, тоді вона підійде і попросить у вас допомоги. Тоді у змозі ви їй допомогти. По-іншому це не може бути.